Видання The Telegraph опублікувало пропозиції європейські щодо плану Трампа, тобто як альтернативний план. Зараз я коротко, як юрист, висловлю свою думку по кожному пункту. Перше. Завершення війни та створення постійних гарантій, щоб уникнути її повторення. Створення постійних гарантій – це декларація, на мою думку, просто лапша на вуха. Безумовне припинення вогню в повітрі, на суші і на морі підходить. Переговори щодо технічної реалізації моніторингу перемир'я за участі США та Європи. Переговори щодо технічної реалізації — лапша на вуха, декларативний характер. Міжнародний моніторинг перемир'я під керівництвом США з використанням супутників, дронів та інших технологій. А чому з використанням супутників, дронів, дистанційний моніторинг? Приїжджайте безпосередньо, контролюйте. Механізм подання звітів про порушення перемир'я. Коротше, механізм створення якогось механізму, декларація, лапша на вуха. Росія безумовно повертає всіх депортованих і незаконно переміщених українських дітей. А що це таке депортованих і незаконно переміщених? Вони викрадені Росією. Вони викрадені Росією. Українські діти з дитячих будинків. Вони викрадені Росією. Це як називається? Обмін усіма військовополоненими: Росія звільняє всіх цивільних заручників. Підходить пункт, але тут повинні бути не тільки військовополонені, а й засуджені українські патріоти. Забезпечення гуманітарного доступу і сімейних візитів через лінію контакту. Підходить. Суверенітет України підтверджено. Україну не змушують до нейтралітету. Підходить, але ну, її ніхто не бере нікуди, ні в НАТО, нікуди. Як їй бути іншою, як не нейтральною? Далі, так. Юридично зобов'язувальні гарантії безпеки для України, включно із США. А чому із США? Тобто ви Європа, ви повинні дати гарантії, взяти відповідальність на себе. Ви цей план представляєте населенню. Жодних обмежень для ЗСУ щодо міжнародної співпраці та оборонної промисловості. Підходить. Гарантуючі держави, група європейських і неєвропейських країн, Україна сама вирішує питання присутності союзних сил на своїй території. Підходить, але сюди ви боїтеся їхати. Ви навіть моніторити боїтеся, хто буде виконувати ці домовленості. Ви навіть боїтеся сюди своїх спостерігачів привезти, боягузи. Для чого ви цей пункт вписуєте в план? Далі. Членство України в НАТО залежить від консенсусу всередині Альянсу. Ви ніколи Україну не візьмете, це 100%. Україна стає членом ЄС. Теж в Європейський Союз не візьмете, вже 30 років берете, просто брешете людям. Україна залишається без'ядерною державою, відповідно, ну це і зараз є. Територіальні питання обговорюються після повного припинення вогню. Ну це ясно, само собою. Переговори стартують із поточної лінії контролю.
Лінія контролю, що це таке? Що це за дурня, що це за визначення, де воно закріплене? Після узгодження територіальних питань Україна і Росія зобов'язуються не змінювати їх силою. Ну, такий спірний пункт. Україна відновлює контроль над ЗАЕС за участі США та Каховською гідроелектростанцією. Ну, підходить пункт. Україна отримує безперешкодний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. Ну, це про це і США говорив. Економічна співпраця між Україною та партнерами здійснюється без обмежень. Партнери — це хто? Економічна співпраця без обмежень — це що таке? Євросоюз? То ви що, два пункти дублюєте? Що ви пишете пункт там про ЄС і оцей другий? Він дублює один одного. Санкції, введені проти Росії з 2014 року, можуть частково зніматися лише після стійкого миру. Що таке стійкий мир? 2 дня, 10 днів, 5 років, 20 років. Що таке стійкий мир? Вона тиждень не відкриє вогонь, ви зняли з неї санкції чи як? Окремі переговори щодо європейської безпекової архітектури з участю всіх країн ОБСЄ. Лапша на вуха, декларативний характер. 80%, моя думка, це просто декларативний характер. Просто лапша на вуха. Все, це мій висновок і моя особиста думка.